Вітаємо, друзі! Ми студенти четвертого курсу спеціальності «Початкова освіта» Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про своє навчання та перші педагогічні кроки в кар'єрі. Саме вчитель першим відкриває двері своїм учням у країну знань, виховує і навчає вірити в себе.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think
Навчання в нашому університеті – це не лише теорія, а й практика. Сучасні методики, новітні технології, цікаві наукові дослідження та постійна підтримка викладачів. Тут ми вчимось бути не лише професіоналами, а й справжніми наставниками для майбутніх поколінь.
'Cause we are so free, and in this moment, life is like a dream.
4 роки навчання промайнуло швидко, проте дуже активно та продуктивно. Наш вступ, як і все наше навчання, припало на часи повномасштабного вторгнення. Ми, як і всі українці, були налякані, в невідомості та з безліччю власних переживань. Та навчання на факультеті вже з першого курсу не змусило нас сумувати та зосереджуватися на негативі.
Remember that time when life was like a dream. You know what I know. You know what I know. I need to hold you close.
В нашому університеті ми отримуємо не лише знання, а й безцінний досвід, практику, підтримку від викладачів і можливості для свого майбутнього. Однією з таких можливостей є участь у міжнародних програмах, які дають змогу відчути себе студентами в інших країнах, пізнати їх культуру і підчерпнути для себе безцінний досвід для розвитку свого професійного майбутнього.
That we play, I won't get away. We can find a
Нас уже під час навчання чекають перспективи: практика в школах, участь у проєктах і перші кроки до улюбленої професії. Вже пішовши на практику, левова частина наших студентів залишаються там працювати і мають неабиякі успіхи та шану з боку керівництва шкіл. Окрім того, багато хто має змогу працювати в приватних школах міста Києва та інших міст ще з другого курсу навчання і дотепер. А головне, що викладачі, адміністрація та завідуюча кафедри завжди підтримують студентів та йдуть назустріч, допомагаючи нам реалізуватися на педагогічній ниві.
So come a little closer.
Ми активні та творчі студенти, які завжди мають безліч ідей та планів. Ми завжди долучаємось до проєктів, які організовувала наша кафедра та факультет. Виставки «Моя історія війни», «Великодня писанка» та безліч іншого – це прекрасний показник того, як віддано та з цікавістю ми занурювались у атмосферу навчання та студентського життя.
For it's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me.
Також ми мали змогу бути учасниками студентського активу спеціальності і проводили профорієнтаційну роботу з старшими школярами та залучали нових студентів до спільного навчання в нашому університеті. Ми були невід'ємною частиною початку навчання своїх колег, які вступили на рік пізніше, оскільки були справжніми наставниками для них, а саме студкураторами.
Екскурсії, змагання, творчі конкурси, цікаві лекції, повчальні семінари, дружелюбні викладачі та натхненна атмосфера єдності і дружби створювали всі можливості для навчання та розвитку. Тут ми знайшли нових друзів, які лишаться в пам'яті назавжди та з якими ми долаємо перші кар'єрні вершини.
You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me.
Ми об'єдналися не лише задля продуктивного навчання, а й з метою допомогти нашим захисникам та захисницям. Тому волонтерство було, є і буде невід'ємною складовою навчання нашого потоку. Виготовлення окопних свічок, закупівля смаколиків, теплих речей та підтримка зборів – це все лише частина того, що ми організували протягом свого навчання.
We can find a safe place within our company, within our company, within our company. So come closer to me. Come a little closer. How long can you hold onto your breath for? It's been too
Попереду нас чекають великі перспективи, педагогічна практика, участь у міжнародних програмах, розвиток освіти, а головне – шанс змінювати світ на краще через дитячі серця.
So come a little closer.
Бути вчителем – це не просто професія, це поклик душі, і ми щасливі, що обрали свій шлях саме в нашому університеті.